Я вітаю вас, діви! Зараз для вас зробимо прогноз на липень 2025 року. Я астропсихолог Алла Бережна, люблю свою професію. Я також навчаю людей і я допомагаю людям більше пізнати себе, розкрити свої таланти, свої здібності і допомагаю найкраще зрозуміти, як жити в цьому житті, як комунікувати із собою, із людьми, і взагалі із Всесвітом. І підписуйтесь на мій канал, я буду вам дуже вдячна. А зараз давайте прогноз для вас, діви, на липень. Липень буде у нас цікавий місяць, дуже насичений, дуже такий інтенсивний. У нас три планети підуть ретроградно, Сатурн, Нептун піде ретроградно і ще і Меркурій. Далі у нас Уран змінює знак, переходить в Близнюки на найближчі 7 років, і це дуже така суттєва подія, весь Всесвіт відчує ці зміни. І також Венера у нас переходить у знак Близнюки. І давайте з цього і почнемо. 4 липня Венера переходить у Близнюки. Для вас, діви, це 10-й дім. І тут про таку соціальну чарівність, я б сказала, тому що Венера – це у нас планета краси, любові, кохання, чарівності, цінностей, достатку, насолоди життям взагалі. Для вас у 10-й дім. Тобто ви можете робити кар'єру через якусь красу, може прийти новий проєкт, такий дуже цінний, можете гарно заробити на цьому, тому що за кошти у нас також відповідає Венера. Венера – це взагалі така як імператриця, якої все є, яка задоволена, яка насолоджується життям, яка щаслива, яка вміє працювати, як і ви, діви, і може від цього отримувати задоволення взагалі від всього життя. І отже, для вас хороший, гарний період для піару себе, свого бренду, своєї діяльності професійної. Тут саме про кар'єру йдеться мова, про ваш професіоналізм, де ви чогось досягаєте, в якій сфері. Тут про покращення, більше про красу, про більші заробітки, про якийсь такий баланс, гармонію відчуєте на роботі, на робочому місці, у колективах, в яких ви працюєте, можливо, налагоджаться стосунки із вашим керівником, можливо, вам запропонують нову таку якусь посаду, яка буде більш приємна для вас. Можливо, зміните робоче місце на більш гарне. Тут про щастя взагалі відчуєте стан щастя. І це буде продовжуватися до кінця липня. Пропозицію можете отримати якусь гарну таку. Якщо ви, наприклад, не працюєте, все одно у вас є якісь досягнення у соціуму в цьому житті. Можливо, вам Кудись вас запросять, де потрібно буде себе проявити. Проявляйте себе гарно, діви, у вас це дуже добре вийде. І далі у нас 5 липня Нептун піде ретроградно. Він зараз знаходиться у знаку Овен. Для вас, діви, це восьмий дім. Тобто по категоріям восьмого дому у вас відбудуться зміни. Взагалі Нептун зайшов у Овен десь на найближчі 14 років. Для вас це восьмий дім, ви тут обов'язково відчуєте зміни. Нептун дає зміни в якому плані? У плані мистецтва, краси, чарівності також, або ілюзії, фантазії, розмиття кордонів, незрозумілі стани у вас по восьмому дому. Тобто це про кошти, кошти, які ми самі не заробили, або будуть якісь таємниці. Це я говорю на найближчі 14 років. Зараз, коли вона піде ретроградно, ця планета, ви відчуєте такий тонкий зв'язок із підсвідомістю, з якимись таємницями, щось можете розкопати таке, якусь ідею, наприклад, як заробляти великі кошти. Тут би я сказала або через духовність, або, можливо, через магію якусь, тому що восьмий дім, тут всякі наші таємниці, психологія сюди, можливо, через психологію. Можете через сновидіння, через медитації, тут про духовність також Нептун, можете отримувати кошти з цього. Можете почати працювати, наприклад, як енергопрактик. Тобто зміна доходу, і тут вже йдеться про великі кошти, через стан отакого духовного Нептуна нашого. Це водяний знак, який дуже багато чого знає. Він хранить в собі багато таємниць. Це повелитель морів взагалі, там, де всі і океанів, де всі скарби наші лежать. Ретроградно він буде йти до 10 грудня, а 22 листопада він знову ще повернеться у риби, тобто ще і в сьомий дім трошки ваш повернеться, там щось доорганізує з вашими партнерами, а вже 26 січня остаточно перейде в Овен і, як я сказала, на найближчі 14 років будете сяяти по восьмому домі, тобто або отримувати кошти як меценат від меценатів, або самі будете меценатом, або, наприклад, у фінансуванні у вас будуть якісь незвичні для вас доходи, зміна у фінансах взагалі. Якщо ви працюєте з фінансом, там теж можуть бути в мінусі або якісь таємниці, або якісь прекрасні чарівності, або ви будете чарівником для когось, будете когось одарювати коштами.
І далі у нас іще Уран переходить в Близнюки. Як я вам говорила, це знакова подія, тому що Уран відповідає за все таке незвичне, неординарне, навіть можна сказати хаотичне, тому що це знак повітря. Він діє несподівано, незаплановано взагалі, але він хоче змін. Він не хоче сидіти на місці, він завжди хоче рухатися, нові ідеї, люди-аватари, штучний інтелект, нові технології – це все сюди, це несе Уран. І до вас він заходить знову ж таки, у 10-й дім. Тут знову можна говорити, що це зміна у кар'єрі. Або ви донесете щось через штучний інтелект, через роботу, там, наприклад, з інтернетом, з якимись там великими гігабайтами інформації, будете туди в кар'єру додавати. Або підете навчатися на щось таке незвичайне, або про великі колективи, можливо, з ними будете працювати, тому що Уран – це всього багато, це коли люди повинні об'єднуватися, коли нас багато, але ми всі начебто разом, але кожний окремо. Тут такі стани незрозумілі. Тобто, ну, подумайте, Уран – це управитель водолія. Які водолії? Вони і з усіма, і ні з ким. Вони і є, і їх складно спіймати. Це така енергія дуже несподівана. Уран також революції несе, тому що вони не згодні миритися зі старим і з якоюсь несправедливістю, вони будуть боротися, у них боротьба заради боротьби, це вони люблять доказувати все. І у вас 10-й дім. Це все буде проявлятися у кар'єрі вашій, у вашій професійній діяльності. Тобто змін однозначно чекайте. Уран також відповідає у нас за астрологію, за нумерологію, за такі всі знання. Можливо, змінити свою професію на таку. Можливо, просто залишити свою роботу, місце насиджене, вас просто здує звідти, підете шукати щось нове. Ну, тобто змін чекайте однозначно. І він буде 7 років іти по Близнюкам. І для всього суспільства це великі зміни, тому що Уран в Близнюках взагалі дасть багато несподіванок, багато чого, чого ми не чекали і не планували. Ну, а для вас це конкретно по кар'єрі. Можете, до речі, повернутися до публічності. Через мережі соціальні можете проявлятися, через блогерство, через написання якихось текстів, тому що Уран – це про великі об'єми інформації. І тут зміни. І далі у нас 10 липня відбудеться повня, вона відбудеться у знаку Козиріг.
Для вас це п'ятий дім. Тут про висвітлення, тут про кульмінацію якихось подій по п'ятому дому. Це щось гарне, це прекрасне, це про творчість. Тобто діви побачите щось цікаве. Або з дітками будете гуляти, або творчістю будете займатися. Тут про задоволення також можете отримувати, можете кудись поїхати, отримати десь якусь насолоду, щось прекрасне. Це такий дуже сонячний дім, творчий, п'ятий. Тут таланти наші, тут наші хобі. Будете їх проявляти, розкривати в собі, тому що повня – це кульмінація. Вона висвітлить ваше серце, ваші приємні стани, що вам подобається, від чого ви отримуєте задоволення. Також тут може бути про романи, про якусь романтику, щось висвітлиться. Якщо, наприклад, якщо у вас є якийсь роман, наприклад, який не приносить вам задоволення, то ви можете це залишити, тому що повня – це коли все ясно, все, я більше не хочу, я хочу по-новому. Або навпаки, десь проявиться новий роман цікавий. Це все залежить від ваших бажань. Також творчий проєкт можете народити якийсь новий. Або з дітками бавитися. А далі у нас 13 липня Сатурн також піде ретроградно. І він у нас також іде по знаку Овен. Це також для вас восьмий дім Діви. І тут може бути про така зрілість. Сатурн – це про зрілість, але повернутися назад. Восьмий дім. Тут про також якась кармічна зрілість, щось таке визріє, до чого ви вже будете готові змінити у плані великих фінансів, ми вже з вами говорили, вас хтось буде фінансувати, допомагати, або ви для когось будете як меценатом. Ви захочете повернутися в той стан, де ви комусь допомагали, або де вам хтось допомагав. Тут такий великий і глибинний процес, тому що це восьмий дім. Тут вчитися бути відповідальною за чужі кошти, за колективні кошти, отримувати якусь допомогу, але з вдячністю. Сатурн, він дає і обмеження, і стискання, і дисципліну, і повертається він назад. Тобто ще потрібно в цій сфері щось доопрацювати, що ви не зрозуміли, або неправильно поводили себе з чужими коштами, або фінансами партнера неправильно себе поводилися, або, наприклад, допомогу якусь ви недооцінили, то зараз потрібно це буде переробити. І, можливо, вам ще будуть надходити кошти, тому що це про повернення.
До таких станів, які ви вже почували. І тут саме про або великі гроші, або самокопання, тут про психологію також може бути, про якісь таємниці. Щось будете ви копати глибоко, тому що там і Нептун у нас пішов ретроградний, тепер і Овен ретроградний. Щось в цій сфері діви щось вам не подобається, треба там щось переробляти. А далі у нас 18 липня ще й Меркурій піде ретроградно, а він піде по Леву ретроградно, а для вас це 12-й дім. І тут однозначно про якесь завершення, завершення якихось станів, щось доробити, щось переробити, доопрацювати і завершити. Може бути і щось таке невідоме, якась ізоляція, захочете закритися, нікому не говорити, ні з ким не говорити, закриття взагалі комунікацій, тому що це Меркурій. Він відповідає за мислення, за комунікацію, за передачу інформації. Захочете взагалі нікого не бачити, не чути, побути наодинці, помедитувати, тихенько послухати музику. Самі з собою можете поговорити, налагодити стосунки, тому що тут щось треба завершити, щось треба зрозуміти взагалі. Тут можуть також бути сни, якісь підсвідомість може виходити, щось минуле розкриватися через сни, через проявленість якоїсь невідомої інформації, таємниці можуть розкритися. Тут головне, не приймайте різких рішень, поки що Меркурій ретроградний, він буде йти ретроградно до 11 серпня. Не поспішайте, дійсно побудьте в тиші, помедитуйте, попийте чайок, послухайте музику, побудьте на природі, трохи збалансуйте свій стан, тому що потім він, коли перейде у ваш перший дім, і ви вже, тобто в Діву, ви потім уже відчуєте бажання рухатися і щось змінювати, якісь нові ідеї втілювати. А поки що будьте спокійні. Якщо вам захочеться кудись переїхати, емігрувати, документи отримувати, все дуже перевіряйте, тому що Меркурій може давати помилки, якісь похибки, потім прийдеться це виправляти. І далі у нас ще 22 липня в 15:30 Сонце переходить у знак Лев. І також для вас 12-й дім. А 24 липня ще і молодик там же відбудеться, поєднаються і Сонце, і місяць у вашому 12-му дому. Знову ж таки, дуже багато енергії. Що може бути таке позитивне, це, звісно, бажання кудись поїхати, в дальні землі, з кимось зустрітися, з ким давно не бачились, кудись повернутися або навчання якесь нове почати, зустріти вчителя, можливо, вилікуватися, можливо, прийде вам оздоровлення, тому що 12-й дім відповідає, можливо, до лікарів будете звертатися, проходити якісь обстеження, але тут щось таке, якісь таємниці, захочете або таємно це від когось зробити, або якісь хвороби, які вам не зрозумілі взагалі. Можете до гомеопатів звернутися, вони вам можуть допомогти. Також тут можуть бути закриті організації, там можете знаходитись, тобто все таке якесь таємне. Але головне, не приймайте рішення, як я говорила, Меркурій там же ретроградно у вашому 12-му, щоб не було помилок. Або все ретельно перевіряйте, всі документи, всі там цифри, букви, щоб все було в порядку. Я бажаю вам, діви, прекрасного липня, хай у вас все пройде добре і будьте щасливі. До зустрічі!